Вітаю, шановні глядачі! Поліція зобов'язана діяти виключно на підставі та у спосіб, що визначені Конституцією або законами України. Відповідно до Закону про Національну поліцію, технічні прилади для фіксації правопорушень можна закріплювати на однострої, на безпілотних повітряних суднах, на службових транспортних засобах, на плавучих засобах, а також монтувати або розміщувати їх по зовнішньому периметру доріг і будівель. Тобто тримання радару у руках не передбачено, а тому поліція не має права цього робити. Швидкість може вимірюватися технічним приладом лише у разі його закріплення на стаціонарному нерухомому об'єкті. В протилежному випадку може статись похибка у вимірюваннях, наприклад, якщо поліцейський зробить крок. Ще однією обов'язковою умовою є те, що про здійснення фіксації технічними приладами повинна бути розміщена інформація, тобто встановлено знак автоматичної відеофіксації. До того ж поліцейський повинен мати правильне службове посвідчення. Ось посилання на пояснення з цього приводу. Дякую за перегляд. Хай щастить!